Сьогодні печу свою найулюбленішу гарбузову книжку. Це такий дріжджовий пиріг, де багато гарбузу, але він не відчувається, де немає яєць і зовсім небагато масла і цукру, але пиріг виходить ароматний, м'який і важко зупинити, щоб не з'їсти весь. Головне спочатку підготувати гарбузове пюре. У мене восени якось завжди воно є в запасі. З нього і пиріг, і оладки, і млинці гарбузові чудові, але сьогодні гарбузова книжка. Тісто роблю рідке, як на опару, але підніматись воно буде лише раз, у годину часу. Все перемішую ложкою і залишаю. До речі, миску беру іншу, бо в маленькій тісто точно втече. Це вже традиційний осінній пиріг в моїй сім'ї. Він легко робиться і цікаво їсться, ніби листочки відриваються. В кінці відео побачите. А це я роблю цукрово-коричну начинку, якою посипатиму пиріг. Ще додаю обов'язково мускатний горіх. Взагалі спеції люблю, інколи можу додати і кардамона, і горіхів, і лимонної цедри. Це простір для кулінарної фантазії і імпровізації. Тісто рідке, тому щедро присипаю стіл борошном і злегка вимішую, недовго. Обережно розкочую в прямокутник, весь час підсипаючи борошно. Тісто все рівно залишається рідким, це нормально. Змащую трішки вершковим маслом, посипаю коричним цукром і розрізаю на сторінки. Отут цікаво складаю в книжечку. Тісто буде липнути, це нормально. Обережно кладу у форму з пергаментом і залишаю підійти десь на 30 хвилин. В мене гарбузи вродили в цьому році, тому на столі у нас через день гарбузові страви. А ви що готуєте з гарбуза? Напишіть мені в коментарях, я обов'язково читаю кожен відгук, коментар, пораду. Наперед дуже дякую. Залишки цукру на столі не змітаю, а посипаю ним пиріг. Взагалі сам пиріг схожий на знамениті сінабони, коричні булочки з вершковою глазур'ю, але пиріг цей більш вологий. Як тісто підійшло, відправляю в духовку на 40 хвилин на 180 градусів. До речі, з глазур'ю я теж весь час експериментую. От сьогодні моя домашня карамель, яка вже давно лежить і кудись проситься, я її розбавлю трохи молоком. А взагалі часто просто змащую вершковим маслом, а можна і крем-чізом з цукром, а можна і шоколадною глазур'ю, а можна і без зовсім, буде все рівно дуже смачно. Їсти цей пиріг краще свіжим, не готуйте заздалегідь. Ми за 2 дні впорались з цими двома книжечками, бо коли він теплий, це справжня насолода. Я рідко виставляю просто рецепти, зазвичай якісь порівняння, дегустації, але тут хотіла поділитися цією смакотою. Це варто приготувати такою холодною пізньою осінню. Цей пиріг зігріє ваше серце, наповнить ароматом ваш дім, а ще додасть тепла і затишку у цей дощовий листопад. Їжте здорові!